Гасили сміття біля недобудови на вулиці Євгена Коновальця. Тут відбулося займання, яке ліквідували вогнеборці десятої Д П Р Ч міста Броди. Увага на екран. На вулиці Євгена Коновальця в Бродах біля недобудованої будівлі спалахнула пожежа. Горіло сміття на площі приблизно один квадратний метр. На місце події оперативно прибули рятувальники. До ліквідації пожежі було залучено дві одиниці спецтехніки та вісім працівників особового складу. Завдяки злагодженій роботі бійців Д С Н С за лічені хвилини вогонь повністю було знищено, не допустивши його розповсюдження. На щастя, ніхто не постраждав. Причини загоряння наразі встановлюють фахівці. Цей випадок ще раз нагадує мешканцям про важливість утримання територій у належному санітарному стані та недопущення скупчення сміття, яке в літню пору легко може стати причиною пожежі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.